І трохи залишається часу, коли відбувається вже тоді руйнація знову Єрусалиму та, само собою, храму, того, що був у Єрусалимі. Тим самим Бог показує, що не головне просто ця цегла, але головне дійсно живе каміння. Ось у чому суть, що дуже часто цегла просто перетворюється на Вавилон. Вони сфокусовані на цій обрядовості, на розкоші і так далі, на чому завгодно, тільки не на Божому Слові. І тому, коли було показано всю цю картину, Іван міг це бачити, і він дивувався. Так ось цей Вавилон у всій своїй красі. І хто такий цей Вавилон через усю історію людства? Коли це все перетворюється просто на Вавилон, то Бог ставить крапку, і Бога, так би мовити, це не цікавить. Тому що ми можемо бачити? Коли Ісус проповідував також жінці в Самарії, і вона каже: «Та де ж поклонятися? У нас на горі чи в Єрусалимі у вас, як ви там поклоняєтесь?» Що Ісус їй каже? Ані у вас, ані в Єрусалимі. Але вже надійшов час, правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Що означає в дусі та істині? Істина Ісус. Тому це тільки слідувати за Ісусом та за Словом Божим. І так само дух – це народження. Народитися треба від Бога. Іншого варіанту немає. І слухати Духа. А Дух написав нам Біблію.